Дафна дю Мор'є, вроджений артист. Відігравши денний спектакль, він просто зі сцени попрямував у свою гримерну, наспівуючи щось собі під ніс і ні про що особливо не думаючи. За ним по п'ятах йшла дівчина, на ходу поправляючи локон, що вибився. «У тебе сьогодні й туш потекла, коли ти заплакав», – нарікала вона йому. «Тепер у мене вся шия збоку у брудних потьоках. Тільки подивися, яка прикрість. Невже неодмінно треба було плакати?» «Не знаю, я якось не замислювався», – озвався він. «Увечері спробую по-іншому. Можна взагалі повністю переграти останній акт. Ось якщо, скажімо, приклеїти бороду. З бородою завжди подача інша». Він повернувся до дзеркала в гримерці і примружився, скосився на свій профіль. «З бородою ти мені зовсім перестанеш?» Дівчина погладила його по підборідді. «Відразу станеш старий, важкий. Любий, дай мені слово честі, що ти ніколи, ніколи не відростиш бороду». Він узяв ручне дзеркальце і помилувався собою з іншого ракурсу. «А ось я не впевнений», – простягнув він і, не обертаючись, гукнув костюмера. «Монкнот, а якщо бороду в останньому акті, як вам?» Костюмер чемно кашлянув, прикривши рота долонею. «Не судіть мене, сер, але навряд чи це вам доречно. Невідповідна роль, сер». «Ну, може, ви й маєте рацію, і чому мені завжди все забороняють? Гей, куди це ти?» Дівчина обернулася з порога. «Нагору переодягатися. Ти на машині? Так, підкинути тебе? Будь ангелом, відвези мене додому, якщо, звичайно, до тебе не вишикувалась черга відвідувачів на 100 чоловік, а то я можу і автобусом». «Дурниці, відвезу тебе будь-куди, про що мова? Біжи, одягайся. Монктон, мене начебто ніхто не чекає». Він почав знімати сюртук. «Вибачте, я забув, сер, перепрошую, але, здається, вас хоче бачити якась жінка. Ось її візитка, хоча вона каже, що навряд чи ви по картці здогадаєтесь, хто вона така. Я її попередив, що після денних вистав ви зазвичай поспішаєте, і вона, схоже, засмутилася, сказала, що почекає, раптом ви все ж таки приділите їй кілька хвилин. Дайте картку. Він прочитав ім'я, насупився, покрутив картку в пальцях.
Місіс Джон Пірс. Це мені нічого не каже. Як вона виглядає, Монктон? Навіть не знаю, сер, як вам краще її описати. Дама середнього віку, сива, висока, одягнена мало не по-сільськи, але голос дуже приємний. Так, нічого не поробиш. Налийте мені, будь ласка, і покличте її. Він закурив і намагався згадати другий рядочок пісеньки, що нав'язався. Чому ти зі мною така жорстока? Чому ти? Він зовсім забув про відвідувачку, поки не стукнули двері, і він не опинився віч-навіч з незнайомою дамою. Вона засміялася, простягнула до нього руку. Та ти зовсім не змінився. Перед ним стояла жінка з бронзовим, обвітреним обличчям і густим сивим волоссям під жахливим капелюшком, блакитні очі та мила посмішка. Посмішка її дуже прикрашала. Одягнена, правда, абсолютно некрасиво, та й щиколотки товсті. Як видно, не дуже дбає про свою зовнішність. Він відсахнувся, як громом вражений, але зіграв захоплення і здивування. Хто вона така, він, звичайно, і гадки не мав. Моя мила, промовив він, ось так сюрприз, просто очам своїм не вірю. Що ж ти одразу не сказала? Здавалось, вона не в змозі зійти з порога, так і завмерла на місці, допитливо заглядаючи йому в очі. Чи правду він каже? Я не думала, що ти мене упізнаєш, почала вона. Я була готова до того, що ти не пригадаєш, хто я. Адже коли це було майже 30 років тому. Скільки води втекло, скільки всього сталося з того часу. Яка нісенітниця, перебив він її. Я тебе одразу впізнав, щойно ти увійшла. Він ворушив спогади, чи не майне у минулому рятівний вогник. Хто ж вона така, місіс Джон Пірс? Вона послабила шарф на шиї і сіла на краєчок дивану. Нарешті набралась хоробрості і прийшла до тебе, зізналась вона. Весь час хотіла, але щось утримувало, мабуть, гордість. Як подумаю, що ти не впізнаєш мене, не згадаєш. Я була на всіх твоїх виставах, уявляєш? От сентиментальна дурепа. Досі вирізаю з газет усі замітки про тебе, вирізаю і вклею в альбом. Вона подивилась на нього і з осміхом похитала головою. Він тихенько прокашлянувся, щоб обійтися без слів.
Бачиш, як я тепер живу, в селі, продовжувала вона. Вибратись до Лондона для мене це ціла історія. Але вже якщо вибираюсь разів зо два на рік, то завжди намагаюсь потрапити на твою виставу. Не знаю, як так виходить, але вік на тобі зовсім не позначився. Я тепер утомлена стара фермерка, а ти все той же хлопчик, якого я знала, кумедний, захоплений, завжди кудлатий. Щось я дуже сентиментальна, так? Чи можна мені сигарету? Вона потяглася до цигарки на столі. Він не розумів, чому гостя і натяком не видає, хто вона така, бодай одне ім'я згадала, одну назву. А тим часом вони, мабуть, були близько знайомі. Просто безглуздо, бронзове обличчя, сиве волосся, місіс Джон Пірс. Стривай, задумливо промовив він, дивлячись у простір, коли ж ми з тобою бачились востаннє. Вона суворо стежила за обличчям. Я щойно сказала, років 30 тому, можливо, трохи менше. Час така незрозуміла річ. Знаєш, варто мені тільки забути і почати згадувати, і я ніби наяву чую, як рушає з місця твоє таксі, і ти їдеш, клекочучи від люті, а я лежу на ліжку в повній впевненості, що розбите серце вже не склеїш. Ого, невже все зайшло так далеко? Гнівні сльози, слова, і після цього він начисто її забув? Мабуть, я повівся, як свиня, сердито промовив він. Не розумію, як ми могли посваритися. Вона відкинула голову і розсміялася. Чи ти не хочеш сказати, що ми розлучилися через сварку? Не може бути, щоб ти так думав. У нас з тобою жодної сварки не було. Це вже ти повинен пам'ятати. Пам'ятаю, ще б не пам'ятав. Він теж розсміявся, гадаючи про себе, чи помітила вона його помилку. Ми з тобою завжди жила душа в душу, як найкращі друзі. Вона трохи промовчала, схиливши голову на бік і роздумуючи над його словами. Ось тут ти помиляєшся, заперечила вона. Біда якраз у тому, що нам так і не вдалося налагодити міцні дружні стосунки. Це все і занепастило. Напевне, ми були просто надто юні, щоб здорово судити про життя, юні та себелюбні, жодного уявлення про справжню цінність, наче жадібні діти об'їдалися до нудоти.
Він серйозно кивнув, дивлячись на неї поверх капелюха. Отже, вони мали пристрасний роман. 30 років тому. Він болісно копався в пам'яті, але все марно. У нього виникло неприємне відчуття, що він погано обійшовся з сивою дамою, що сиділа перед ним. Щоправда, не минули й хвилини, як його виправдали. Я ні про що не жалкую, раптом оголосила вона. Ні на мить. Закохатися, до смерті закохатися, адже це найкраще на світі, правда? Я тільки про одне іноді шкодую, що так відштовхнула тебе. Адже ж ми могли бути щасливі й надалі. Виходить, він таки не винен. Зважаючи на все це, він пішов від неї з розбитим серцем. Зворушлива картина. Ну чому в нього така огидна пам'ять? Він уже був готовий розплакатись над трагедією власної юності. Та я тоді мало не пустив собі кулю в чоло, гірко промовив він, а ти, мабуть, навіть і не здогадалася, який це для мене був удар. Знаєш, що я відчував? Що мені немає чого більше жити, нема за що триматися в житті. Я здогадувалася, що спочатку буде тяжко, посміхнулась вона, але ти швидко оговтався, судячи з усього. Особисто він був переконаний, що страждав не один місяць, поки не прийшов до тями. Так, 30 років тому ця жінка зовсім вибила в нього ґрунт з-під ніг. По всьому виходило, що вони шалено любили один одного, але вона кинула його, розбила йому серце. Він уже забув про кошмарний капелюшок, про втомлене обвітрене обличчя і змалював собі іншу візаві, юну струнку. Перед очима в нього миготіли картинки неймовірних безумств. Ці довгі дні удвох, мрійливо простягнув він. Твоє просте платтячко, твоє волосся. Ти завжди зачісувала їх назад. Вона спантеличено сунула брови. Дні? Вдень ми з тобою майже не бачились. Тобто ночі, схаменувся він, довгі-довгі ночі, іноді місяць малював на підлозі візерунки, ти закривала очі руками, ховалася від світла. Правда? Правда, сама знаєш. І ми часто сиділи голодні, без гроша в кишені. Хіба що іноді вдавалося купити сендвіч із шинкою, один на двох, і ти завжди змерзала, я давав тобі своє пальто, але ти зневажливо морщила носа. Краще вже мерзнути. І тоді мені хотілося придушити тебе, адже я так тебе любив і...
Він осікся, засліплений власною фантазією і трохи зачеплений здивованим виразом на її обличчі. Нічого такого я не пам'ятаю, зізналась вона. Мені здавалося, грошей ти не потребував, і нам не було чого ділити навпіл сендвіч шинкою. Ми майже завжди вечеряли з мамою. Він сердито дивився на неї, ображений у найкращих почуттях. Його версія була набагато романтичніша, а вона все зіпсувала. Ось навіщо було приплітати сюди якихось родичів. Я твою матір терпіти не міг, холодно процідив він. Ми ніколи не ладнали, просто не хотів тобі казати. Вона дивилась на нього в повному здивуванні. Чому ти не сказав? Ти ж знаєш, це все змінило б. Він тільки махнув рукою. До чого тут її матуся? Він думав про себе, юного, нещасного, по вуха закоханого, все інше відсунулось на другий план. Спочатку я хотів піти, похмуро продовжував він, а толку не міг забути твоє обличчя ні на мить, ні вдень, ні вночі. Це було цілковите, неймовірне пекло. А як же твої грандіозні плани? Честолюбство завжди підживлює інтерес до життя, тим більше, коли до тебе прийшов успіх. Честолюбство? Успіх? Він вибухнув гірким сміхом і жбурнув недокурену сигарету в камін. Все це нісенітниці в порівнянні з моєю любов'ю до тебе. Як ти не розумієш, коли ти відкинула мене, я був зламаний, я загинув назавжди, ти забрала у мене єдиний шанс стати щасливим. Я був молодий, я вірив у ідеали, і найбільше я вірив у тебе. А ти покинула мене, і я вже ніколи не впізнаю, чому. Тобі було байдуже, що зі мною станеться, і тепер ти спокійно сидиш тут і міркуєш? Виявляється, раз я досягнув успіху, мені легше було викинути тебе з голови? Та як ти не розумієш, що весь цей успіх не приніс мені ані трохи щастя, що в глибині душі я завжди знав, головне для мене – це ти. Він висмаркався і налив собі ще випити, очі в нього були червоні, руки тремтіли від напливу почуттів. Вона підвелася з дивана і поклала йому долоню на плече. Я гадки не мала, що ти страждаєш, тихо промовила вона. Будь ласка, не треба дорікати мені. Я думала, що роблю так тобі на благо, боялася стати для тебе тягарем.
Він не хотів, щоб його втішали, похитав головою і з убитим виглядом промовив. Ти була світлом мого життя, сенсом мого існування. Він опустив очі і побачив обручку у неї на пальці, і раптом зрозумів, що палає від неприборканих ревнощів. За кого ж ти, цікаво, вийшла? Безцеремонно поцікавився він. Цей Джон Пірс, щоб йому було порожньо, навіть не зуміла зберегти вірність єдиному. Я познайомилась з ним через 1,5 роки після того, як розлучилась з тобою. Ми з Джоном одружені вже 27 років. Тільки подумай, четверо дорослих дітей. Живемо тихо, мирно, у глушині Девонширі. Ти ж пам'ятаєш, я завжди любила село, тож моя мрія збулась. До речі, у мене є фотокартка мого молодшого. Симпатичний, правда? Він зараз у Бірмі чудово влаштувався. Він удостоїв фотографію лише швидкоплинним поглядом і відвернувся. Яка йому справа до її дітей, до її будинку у Девонширі? А твій чоловік про нас знає? Вона забрала знімок у сумочку. Звісно, я нічого від нього не приховую. І що він? Його це не зачіпає? З якого дива, яка йому справа до подій 30-річної давнини? Навпаки, він завжди тобою цікавиться. Ми разом читаємо нотатки про твої успіхи. Уявляю, як він зрадіє, коли я розповім, що бачила тебе. Такий поворот його не влаштовував. Треба, щоб у неї був величезний лютий чоловік, який її тиранив би, який ніколи би її не розумів, і щоб вона була самотньою, нелюбою і ночами з тугою дивилася з вікна, дивлячись у небо, заповнене зірками. А тут на тобі, 27 років одружена, четверо дорослих дітей. Ні, це нікуди не годиться. До чого ж вона, схоже, давно змирилася і задоволена життям, і його почуття для неї нічого не означають. А ще кажуть, вірність, вірність, похмуро процідив він. Всіякі там клятви та обіди, суцільна нісенітниця, одне вдавання. Пам'ятаєш, як ми тримали один одного в обіймах і шепотіли завжди, ніколи? Жалюгідна дурна брехня, ось що це було. Сьогодні ти остаточно розбила мої ілюзії, і тепер я точно знаю, у житті немає нічого вартого. Вона знизила плечима і розсміялася, як ні в чому не бувало, натягуючи рукавички на великі засмаглі руки. Можна подумати, що ти ніколи не любив інших жінок.
Інших? Він тільки махнув рукою. Що тут обговорювати? Перед його очима пропливла безглузда низка всіх тих інших, кому він говорив такі самі слова. Це його трішки зупинило, виходило якось некрасиво. От якби люди жили, наче пташки на дереві, високо-високо на гілці сидить, онімілий від горя, невтішний соловей, а внизу на землі лежить його бездиханна кохана. Як це сумно! Він ні з того, ні з сього відчув себе дуже нещасним. Адже вона вже стояла, насунувши жахливий капелюшок і аби як намотавши на шию шарф. Він схопив її за руку. Не йди. Вона посміхнулась і незворушно рушила до дверей. Мені потрібно встигнути на поїзд із Падінгтонського вокзалу. Джон та діти чекають. Я така рада, що побачилась з тобою. Сяду у вагон і всю дорогу перебиратиму в голові нашу розмову. Така подія в моєму тихому, розміреному житті. Благослови тебе Бог і всього тобі найдобрішого. Ти навіть не уявляєш, якою юною я себе з тобою відчула. Він глянув на її сиву шевелюру, на бронзове обвітрене обличчя. Ти ніби забираєш із собою частинку мене самого, промовив він, забираєш у мене щось, чому немає назви, щось нескінченне, дороге. Знати б, що це таке. Але цього разу вона голосно розреготалася, не повірила його словам. Повністю, зараз ти просто авторствуєш, заявила вона. Ні, заперечив він, ні, просто тобі не дано це зрозуміти. Вона пішла в кінець коридору і зникла за дверима, і незабаром він почув, як за вікном віддаляються по провулку її кроки, і глянув на себе в дзеркало над камином. До чого ж він утомився? Монктон, покликав він, Монктон! Він зняв грим і вмився, в дзеркало на нього дивилося бліде худе обличчя. Під очима проступали зморшки, у волосі прозирала сивина. У двері постукали, то була дівчина вже одягнена, з беретом у руках. Що це за стара від тебе вийшла, з сивим волоссям і величезним бюстом? Запитала вона. Не знаю, відповів він, чесно кажучи, досі уявлення не маю. Бідолашний мій, протримала тебе цілу вічність, уявляю, як вона змучила тебе.
Він не відповів, вона поспішила за ним на двір, у машину. Коли вони від'їхали до її перехрестя на Пікаділлі, дівчина пильно подивилась на нього, гадаючи, про що він думає. А він розсіяно наспівував собі під ніс, думками десь далеко-далеко. Чому ж ти зі мною така жорстока? Чому ти? Він раптом обірвав пісеньку. Скажи, раптом спитав він, та жінка, тобі не здалося, що вона стара, зовсім стара? Кінець.